Що можна було купити за гривню тисячу років тому? В Русі гривня була злитком срібла вагою близько ста шістдесяти грамів. Її міняли на п'ятдесят князівських срібників, кожен із яких містив три-чотири грами благородного металу. За один срібник городянин міг купити хліба п'ять-десять кілограмів або курку. Руська правда містить штрафи за порушення, що допомагають зрозуміти ринкову вартість того часу. Човен довбанка – одна третя гривні, човен струг – гривня, морська ладья вже три гривні, раб смерд – десять гривень, бойовий кінь – п'ять гривень, корова – одна гривня, меч середньої якості – п'ять гривень. Зараз грам срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби коштує близько сорока гривень. Отже, вартість куртки тисячу років тому співрозмірна сучасній вартості в сто шістдесят гривень. Можна зробити висновок, що цінність товару в сріблі збереглася, а гривня як валюта знецінилася в шість тисяч разів. В телеграмі дав список того, що можна було купити за римський динарій. Посилання в описі профілю.